Якщо ми кажемо про передній край, напевно, основним ударним дроном зараз стали дрони на оптоволокні. Основні. І як наслідок, дрони на оптоволокні зараз в росіян кращі, ніж в України. Чому? Прямі поставки кращих комплектуючих і оптоволоконних дронів, оптоволокна самого з Китаю, можливість на державних підприємствах масштабувати виробництво. Як наслідок, Сили оборони отримали величезну проблему – перерізання основної крові війни, яка є логістикою. Абсолютно правильно мої сказали колеги, що зараз до переднього краю ти не можеш підібратись. А це ж не тільки логістичне забезпечення, боєприпаси, патрони, провізія. Мова йде про евакуацію поранених. Протоколи медичні, як ви знаєте, з турнікетами. Так? Чому вони були прописані саме так? Тому що в розумінні наших партнерів, які розробляли ці протоколи свого часу, коли бійця поранили, йому затягнули турнікет, прилетіла вертушка, забрала вертольот, забрали, відвезли на стабік, попустили, надали відповідну допомогу. Ніхто не думав про те, що боєць може лежати на позиції 6, 7, 10, 12 днів без можливості бути евакуйованим. І тут далі вступають технології, які можуть замінити людину на полі бою. Бо для того, щоб вивести кейсеваком одного пораненого, треба відправити туди двох, які його витащать на спині, або спробувати відправити машину, в залежності від дистанції, де він знаходиться. І у нас є ризик, що замість одного трьохсотого у нас буде один трьохсотий і два двохсотих ще додатково. Так ці люди загинуть. Відповідно, іде розвиток роботизованих наземних комплексів.